Всім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що він у домі, і там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І він промовляв до них словом, і от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі: як може цей так говорити? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите в серцях ваших, що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко і вийшов на очах усіх. І дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Markus. Haben wir acht. Als er einige Tage später nach Kapernaum zurückkam, wurde bekannt, dass er wieder zu Hause war. Und es versammelten sich so viele Menschen, dass nicht einmal mehr vor der Tür Platz war. Und er verkündete ihnen das Wort. Da brachte man einen Gelähmten zu ihm. Er wurde von vier Männern getragen. Weil sie ihn aber wegen der vielen Leute nicht bis zu Jesus bringen konnten, deckten sie dort, wo Jesus war, das Dach ab, schlugen die Decke durch, schlugen die Decke durch und, und ließen den Gelähmten auf seiner Tragbahre durch die Öffnung.
Гідна. Als Jesus ihren Glauben sah, sagte er zu, den, zu dem Gelähmten: Mein Sohn, deine Sünden sind dir vergeben. Einige Schriftgelehrte aber, die dort saßen, dachten im Stillen: Wie kann dieser Mensch so reden? Er lästert Gott. Wer kann Sünden vergeben, außer dem einen Gott? Jesus erkannte sofort, was sie dachten, und sagte zu ihnen: Was für Gedanken habt ihr im Herzen? Ist es leichter, zu dem Gelähmten zu sagen, deine Sünden sind dir vergeben, oder sagen, steh auf, nimm deine Tragbahre und geh umher? Ihr sollt aber erkennen, dass der Menschensohn die Vollmacht hat, hier auf der Erde Sünden zu vergeben. Und er sagte zu dem Gelähmten: Ich sage dir, steh auf, nimm deine Tragbahre und geh nach Hause. Der Mann stand sofort auf, nahm seine Tragbahre und ging vor aller Augen weg. Da gerieten alle außer sich, sie priesen Gott und sagten: So etwas haben wir noch nie gesehen. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо наступне Євангеліє, наступне, наступні роздуми, які нам пропонує Церква в Святому Пості, щоб нас зближати до події Воскресіння. Давайте собі подумаємо, що нам Церква пропонує сьогодні до роздумів і що ми можемо собі взяти до серця і до розуму на наступний тиждень. Найперше, коли ми читаємо цю історію, то якщо ми трохи собі маємо уяву, коли читаємо якийсь текст, то він нам видається таким трохи, на перший погляд, досить дивним. В принципі, ця ситуація дивна, коли ми бачимо, що якщо вони не можуть доступитися, дуже багато людей було біля Ісуса, і друзі не можуть доступитися з паралізованою людиною на ношах до Ісуса, вони вилазять на дах, той дах розбирають. Звичайно, той дах не був з бляхи чи такий не був косим, але як ми бачимо, ми знаємо, в такі в Із, Ізраїлі були такі е, дахи такі плоскі, просто їх можна було розібрати, тобто це не, не виглядало вже аж, аж так дивно, але тим не менше люди вилазять на дах, розбирають дах і тоді е, спускають паралізовану людину на, на ношах до, до Ісуса. Ну, ця картина в цілому виглядає так е, досить цікаво, якщо собі е, це все е, уявити. Але що Ісус нам хоче сьогодні цим сказати, що святий Євангелист Марко хоче до нас через це промовити. Ми бачимо тут одну з основних ролей грають друзі цього, цього паралізованого. І, і це справді, думаю, що є в житті дуже, дуже важливо. Ми говорили, що минулої неділі, що нам важливо запізнати Ісуса Христа, дізнатися, хто такий Ісус Христос, де Він живе, тому що Євангеліє нам про це розповідає. Так само, щоб в нашому житті ми знайшли Ісуса Христа, поглянули, де Він живе, з Ним запізнали, з Ним зав'язали дружбу, з Ним зав'язали тісні стосунки і з Ним йшли разом до спасіння. Але також е, сьогодні нам Євангеліє показує іншу перспективу, що також е, ми потребуємо інших друзів, ми потребуємо звичайних земних друзів, які вестимуть нас е, до спасіння, які вестимуть нас до Господа. Нам потрібно часом в житті таких людей, які будуть, е, будуть вірити в нас, будуть вірити в те, що, е, в те, що ми ще щось можемо, в те, що ми ще щось в тому житті е, вартуємо, незважаючи на, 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 на обставини, незважаючи на факти. Тому що ми бачимо, що друзі, четверо друзів несуть паралізовану людину. Тобто аж дуже багато шансів цієї людини, щоб, ви, щоб бути здоровим з тодішньою, з тодішнім станом медицини. Та й думаю, зараз це не є най, найпростіше до виконання завдання. Це означає, що, що, що потрібно мати дуже глибоку віру для того, щоб взяти, зібратися, незважаючи, можливо, на, на якісь насмішки чи незважаючи на здорову логіку, взяти цього паралізованого і віднести до, до Ісуса. Дуже важливо в нашому житті мати, мати таких людей, які зможуть нас підтримати, незважаючи ні на що. Навіть коли весь світ не буде вже вірити в те, що ми щось ще вартуємо, ці люди будуть в нас вірити. Я думаю, що таких людей потрібно бачити в своєму житті, і таких людей потрібно дуже, дуже цінувати. Я думаю, що кожного, дуже бажаю всім, щоб в кожного були такі люди, але думаю, що таких людей в кожного є, і це природньо, дуже мало, яким ми можемо повністю відкрити наше серце, перед якими ми можемо бути наче паралізованими, такими, яким не можемо причинити якогось, не можемо причинити якогось болю, не можемо причинити якоїсь рани, перед якими ми можемо бути повністю, повністю відкритими. І ми часто мусимо також дозволяти себе цим людям нести себе, нести себе до Христа, нести, показ, допомагати, дозволяти їм, щоб вони допомогли мені, щоб вони мені вказували на той, на той шлях, який веде до Господа, але також на той, на той шлях, який є добрим і правильним в моєму житті. Можливо, хтось Читав, читав Ремарка, дуже в нього є такий, думаю, що найкласичніший його твір «Три, три товариші», «Drei Kameraden». І там в цілому історія їхня є така досить, досить трагічною, але одна фраза, я дозволю собі вирвати її з контексту. В одному з діалогів йде мова про те, один говорить до іншого і каже, що одна людина може дати іншій? Всього, всього-навсього краплинку тепла. Але з іншого боку, що може бути більше, ніж ця краплинка тепла? Я думаю, що в нашому житті нам дуже важливо відчувати цю краплинку тепла, щоб ми, щоб ця краплинка тепла нас може дуже сильно зігріти. Нам часто в житті, коли ми аж є вже зовсім десь на дні, або ми є, ми переживаємо якусь депресію, чи ми переживаємо якусь тривогу, чи ми переживаємо якийсь неспокій, нам достатньо всього, щоб до нас прийшов хтось, особливо з наших близьких людей, який нас відчуває, який, який наче живе також нашим життям, який, для якого наше життя дуже багато вартує, для якого, для якого наше життя є дуже близьке, і щоб ця людина просто своєю посмішкою, своїм, своїм малесеньким жестом зігріє наше, загріє наше серце, і тоді в нашому житті навіть найтемніший, найтемніший день в нього заходить промінчик світла. І цей промінчик світла просвітлює також наше життя. От інший аспект, ми також, коли ми приходимо на, на літургію, коли ми приходимо в церкву, ми також дуже часто молимося не тільки, не тільки за себе, і це природне, але ми молимося також за інших людей, яких ми вже, яких ми вважаємо близькими, тому що коли ми за когось молимося, це найбільш близький, найбільш інтимний, думаю, зв'язок, тобто інтимний в значенні дуже, дуже близький. І тобто, коли ми приходимо до, до церкви, то є, чи ми молимося в своїх, в своєму серці приватно, є сенс молитися за тих, хто нас оточує, їх приносити, приносити їхні імена, приносити їхні тривоги, приносити тривоги наших ближніх до, до Господа, щоб цей Господь зцілив ці рани, які є в тієї чи іншої людини. Тому завжди є сенс молитися за тих, хто нас оточує, за наших ближніх. Так, Господь знає, напевно, і без нас, в кого які є проблеми, хто чим живе, в кого що є на серці, хто що переживає. Але тим не менше, як важливо, і ми бачимо в сьогоднішньому, в сьогоднішньому Євангелії, щоб хтось приніс моє ім'я перед Господом, щоб так, щоб Господу поставив прямо так Перед носом, пер-, прямо перед очима, щоб, щоб хтось поставив моє ім'я, щоб Господь знав, що я, що я є і що я цього справді потребую. Незважаючи на те, що в Господа також є багато інших людей, які, які топчаться навколо Нього, які є поруч з Ним, які слухають Його слова, але щоб я також міг принести перед Господом своє, але чи, можливо, прохання інших, інших людей, щоб Господь міг діяти, щоб Господь міг зцілити, щоб Господь побачив нашу віру, щоб Він побачив, що те чи інше нам справді необхідно, що ми справді цього бажаємо. І Господь е, також зважає на молитву, е, на нашу молитву, на молитву інших, тому що Він говорить сьогодні до друзів: я побачив вашу віру. Дуже, дуже важливою е, є, є наша віра, переконання, е, переконання в тому, що наша, наша молитва, наше заступництво за інших, чи заступництво інших за нас має великий, має великий сенс, який, який також бачить і схвалює сам Господь. Тому хочу всім побажати, щоб ми справді в своєму житті бачили і цінували тих людей, які готові нас підтримати, які готові зробити, можливо, часом нелогічні речі, але такі необхідні для нас, які можуть подарувати нам, подарувати нам тепло, які заради нас можуть розібрати дах і зробити чогось, щось таке трохи, трохи можливо, дивне, але таке, таке потрібне. І щоб ми також вміли в нашому житті бути, бути тими людьми, які можуть когось підтримати, які можуть подарувати, як примарка, краплинку, краплинку тепла. Але що може бути більше цієї краплинки тепла в той момент для іншої людини. Бажаю також, щоб ми вірили, що Христос нас любить і Христос нас провадить, і щоб ми не забували про всі рівні дружби, щоб ми не забували про нашу дружбу, про наші тісні стосунки з Господом, тому що Він також є нашим другом, Він прийшов, для, Він прийшов на землю, щоб також з нами проходити цей шлях, щоб показати нам, який є шлях, що веде до Бога. І Він також є нашим другом, Він зробить для нас, можливо, навіть дуже нелогічні речі. Він був, він був Господом, але ми зараз в пості дуже часто це переживаємо. Він став людиною, що ми пережили в Різдві, але в пості ми переживаємо його страсті. Він, будучи, він, будучи Богом, зробив для нас нелогічну річ через те, що Він нас любить. Він, будучи Богом, став людиною і, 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 і з своєї власної волі помер на хресті. Це для того, щоб ми мали, мали життя. Він також є нашим одним з найкращих друзів, тому що Він переймається життям кожного з нас. Він, він живе нашим життям, він, його наше життя е, болить і наше е, також спасіння. Тому бажаю нам, щоб ми плекали дружбу з Христом, який є з нами, але також шукали дружбу, шукали підтримку і були підтримкою для тих людей, які нас, е, які нас оточують, які є близькі нашому серцю. Слава Ісусу Христу!
Промовив.